Поліція намагалась арештувати привида.
Ви маєте це почути.
Легенд про сторожа театру дуже багато. Одні кажуть, що раніше тут жив чорнокнижник, він був спалений у власному будинку. Також кажуть, що тут жив дух, який зберігає скарб в підземеллях. Крім того, кажуть, що раніше тут був цвинтар, де ховали нехрещених або самогубців. Ходять легенди, що якщо вночі гуляти біля зеленого театру, то можна зустріти фігуру в балахоні, яка виникає на пару секунд і розчиняється у повітрі.
Існують чутки, що у шістдесятих роках за радянських часів двоє правоохоронців шукали вбивцю і вийшли на околиці театру. Раніше на цьому місці були руїни Печерської фортеці, де було знайдено багато різних підземних ходів. Правоохоронці боялися, що зловмисник сховається в одному з них. Поліцейські стали шукати вхід у підземелля, однак їх ліхтарики несподівано відключилися.
На вулиці була північ. Раптом правоохоронці побачили фігуру в капюшоні і побігли за нею. Вона то виникала за деревами, то зникала. Поліцейські вирішили розділитися. Після чого один із поліцейських засвистів, і тоді пролунав крик, а за ним постріли. Напарник правоохоронця вибіг на площу біля театру і побачив, що його посивілий напарник лежить непритомний. Коли поліцейський прийшов до тями, то розповів, що зміг наздогнати підозрюваного, який стояв нерухомо.
Був сильний вітер, але його одяг не ворушився. Правоохоронець побачив, що кисті рук і ніг у загадкової постаті висохлі, як у трупа. Він хотів накинути наручники, однак вони пройшли крізь кінцівки і впали на землю. Тоді фігура почала рухатися на поліцейського, а він почав у відповідь стріляти і навіть потрапив у неї. Постать просто розтанула в повітрі. У результаті посивілий правоохоронець потрапив до психіатричної лікарні.